ЗСУ переносять активні бойові дії на Донбасі з Бахмута та Соледара до Луганської області. Тим часом Росія закриває на в'їзд та виїзд Лисичанськ та Рубіжне. До чого призведе така ситуація на полі бою, дивіться далі. Українські військові розвивають успіх на Луганщині. У зв'язку із цим із населених пунктів прифронтової смуги колаборанти втікають до міст подалі. А російське командування перекидає підкріплення, тому що всі сили, що були на цьому напрямку, відправлені на фронт.
Ми зуміли заактивізувати, змобілізувати і підготовити війська, і провести операцію, провести розвідувальну роботу. І знову ж не зробили це в обхід уваги ворога, їхньої розвідки. Показує про те, що ініціатива все одно по лінії фронту так чи інакше перебуває в наших руках.
Білогорівка під вогневим контролем ЗСУ, локальні бої дедалі ближче до Кремінної. Російська армія повільно відступає. До цього вся увага була прикута до Бахмута та Соледара, а зараз у пріоритеті буде Лисичанськ Луганської області.
Наша сиверская группировка давит на сторону Лисичанска. От Белогоровки сейчас наши войска участвуют в боях уже в районе Лисичанского нефтеперерабатывающего завода, Лисичанского НПЗ, который находится на запад в нескольких километрах от Лисичанска.
Крім вагнерівців, на цих напрямках стоїть псковський десант та інші кадрові російські підрозділи.
Війська перебувають ззаді вагнерівці, тобто вони друга, третя лінія, вони окрім якихось оборонних функцій, вони ще виконують функції загороджувальних загонів, але їх бережуть, бо Росії вже на 11-му місяці війни не так багато залишилося кадрових і фахових, що десантників, що навіть добре підготовлених піхотинців.
Втрата навіть одного військового дорого коштує Росії. Це і компенсації за поранення чи загибель, і соціальні пільги для сім'ї протягом усього життя. Чого не скажеш про найманців, вони вигідніші Путіну.
Навіть ті ж самі вагнерівці, які зараз зайняті поділом, дерибаном цих соляних шахт в Соледарі, все-таки дещо знизили свій потенціал, всій наступальний потенціал. Вже сам факт того, що ми в Луганській області проводимо активну фазу боїв за своєї ініціативи, говорить дуже багато.
У ПВК «Вагнер» вливають грошей більше, ніж у російську армію, тому вони воюють виключно у своїх інтересах. І утримувати Луганську область навряд чи будуть, кажуть експерти. На даному етапі вони досягли своєї головної мети у Соледарі.
По напрацьованих шаблонах, які вони вже мають напрацьовані, що в Африці, що в Сирії, що в інших локальних конфліктах, де Росія брала участь, вони захоплюють якісь економічно вигідні об'єкти, чи це нафтові копалини, газові, чи корисних копалин, чи ті ж самі Алмазні шахти чи срібні рудники.
Поки вагнерівці зайняті крадіжкою української солі, ЗСУ намагаються взяти Кремінну в оперативне напівоточення, а Сватове з північного боку відрізають від постачання з російських Валуйок Білгородської області, яке проходить через Троїцьке на Луганщині.
Есть направление на Сватово со стороны Купянска вдоль дорог шоссейные и железные, которые идут от Купянска в сторону Сватова. И есть направление от Червонопоповки на Кременную, это с северо-запада, и с юго-запада со стороны Сиверска, со стороны, так сказать, Белогоровки, если направление брать, на Кременную с юго-запада.
Армія Росії швидше за все піде зі Сватового до Старобільська, кажуть експерти. Все залежатиме від темпів просування ЗСУ.
Побачимо, де, в якому місці, в якій ролі буде зараз використаний Кадиров зі своїми кадировцями, так, які чи попробують вони втрутитися там в бізнес, чи все-таки вони будуть по своїй старинці сидіти десь в тилу і знімати тіктоки.
Після того, як українські війська вийдуть до Кремінної та підуть на Рубіжне, Лисичанськ буде готовий до переходу в оперативне оточення.
И потому они переводят в полностью закрытое состояние режим сам Лисичанск, но это касается и Рубежного. То есть Рубежный — это второй город за Кременной, причем некоторое направление движения наших войск идет не напрямую, с севера, особенно с района Краснопоповки, не на Кременную, а уже сразу на Лисичанск как раз.
Щоби відрізати гарнізон російських військ від Кремінної, у якій намагається закріпитися і затриматися російський десант. Рубіжне теж під ймовірним ударом українських військ, тому звідти евакуювали колаборантів в окупаційну адміністрацію.
Общее количество тысячи человек еще есть, и в принципе это такая проблема. Проблема для тех людей, которые там остались. Им бы лучше, конечно, сейчас выехать. И это касается еще и Северодонецка. То есть вот эта агломерация Кременная, Лисичанск, Рубежная, Северодонецк, она будет освобождена в ближайшее время, потому через нее будут проходить линии фронта, то есть лучше выехать гражданским в любую сторону, просто уйти от линии фронта.
Агломерація Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ для армії Росії вже втрачена, кажуть експерти. Тож окупанти вже готують другу лінію оборони.
В районе Старобельска Счастья вдоль реки Айдар, которая идет в сторону Северского Донца, впадает там севернее Луганска. То есть они уже готовы уходить на эту линию обороны. И именно ее они сделали как основную. Именно там сейчас идет усиление, реальное усиление определенных оборонных рубежей.
Завдання ЗСУ – знищити війська противника на Луганщині, і деокупація міст відбудеться як наслідок.
Бачимо, що зараз в Росії з'являється ще одна приватна компанія «Патріот», І це, напевне, призведе до, як мінімум, до конфліктів в їхньому середовищі. З другої сторони, це показує, що це фінансово окупно і, звичайно, на святе місце пустим не буває.
Як повідомляє прес-служба Луганської обласної військової адміністрації, російські окупанти поширюють інформацію про відновлення 320 багатоповерхівок у Луганській області. Лише мешканці Рубіжного, Лисичанська, Сєвєродонецька, Попасної так і не знайшли ці відновлені будинки. Також в адміністрації наголосили, що ворог показово для російського ТБ анонсував видачу компенсацій за втрачене житло. Вручили сертифікати, а куди з ними йти далі, не вказали. Діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на канал Новини Донбасу, щоби не пропустити важливе.